Німецький стартап пропонує заморозити ваше тіло за 200 тисяч доларів та розбудити в майбутньому. Компанія використовує рідкий азот при температурі мінус 196 градусів за Цельсієм, фактично ставлячи організм на паузу, сподіваючись, що майбутні технології зможуть повернути людину до життя. На даний момент майже тисяча клієнтів вже підписали контракт. Багато хто з них оплачує послугу за рахунок страхових виплат. Це скоріше ставка на досягнення науки майбутнього, ніж гарантія, але багато хто готовий заплатити великі гроші заради другого шансу. Як вам така перспектива майбутнього? Напишіть, чи погодилися би ви на таку авантюру безкоштовно, вже не кажучи, щоб заплатити треба було 200 тисяч штук. Але давайте повернемось трошки раніше. 28 серпня 2014 року Фундація продовження життя Alcor Life Extension Foundation отримує нового клієнта. Проте назвати його пацієнтом не можна, адже ця людина померла. Працівники фонду готують тіло, але не для поховання чи кремації, зовсім ні. Воно буде збережене з надією на можливе майбутнє повернення до життя. Тіло розмістять поряд із іншими, від зовсім невідомих людей до знаменитостей, включно з тими, хто зберігається тут найдовше у світі. Усі вони перебувають у сховищі з єдиною метою, у надії, що їхній останній момент на землі ще насправді не настав. Новий клієнт фонду Alcor – це людина, яка буде десь посередині між відомістю і невідомістю. Йдеться про Гала Фіні, який помер від ускладнень від спричинених бічним аміотрофічним склерозом. Фінні був комп'ютерним інженером. Хоч його ім'я відоме не всім, саме він став першим, хто отримав транзакцію біткоїна безпосередньо від творця криптовалюти, загадкового Сатоші Накамото. Але сьогодні мова піде не про біткоін, а про кріоніку, практику збереження померлих у надії, що одного дня вони зможуть знову жити. Критики називають кріоніку псевдонаукою, яка продає ілюзії за великі гроші, адже дотепер не існує жодного методу, здатного повернути до життя тих, кого заморозили. Та попри сумніви, ця ідея глибоко проникає у культурну свідомість ХХ століття. Ви на каналі Фронтмен, і це темний бік науки. Наша історія починається 26 липня 1919 року в Летчворті, Гартфордшир, Велика Британія, з народження одного з перших теоретиків кріоніки Джеймса Лавлока. Він виріс у сім'ї квакерів, і цей духовний вплив супроводжував його протягом усього життя. У шкільні роки родина переїхала до Лондона, де Джеймс навчався у школі Стренд. Оскільки сім'я не належала до заможних, вони не могли одразу дозволити собі навчання сина в університеті. Після закінчення школи Лавлок влаштувався працювати в фотокомпанію. Паралельно він відвідував вечірні заняття в коледжі Біркбек і згодом зміг зібрати кошти, щоб вступити до Манчестерського університету на факультет хімії.
Його студентські роки співпали з Другою світовою війною, і це дало йому відстрочку від військової служби. Хоча він був переконаним пацифістом, все ж долучився до наукових досліджень, вивчав вплив сонячних опіків на організм. Результати цієї роботи застосовувалися для захисту солдатів, що служили у спекотних кліматичних умовах. Після війни Джеймс здобув докторський ступінь із медицини в Лондонській школі гігієни та тропічної медицини. Звідти він розпочав кар'єру в Національному інституті медичних досліджень у Лондоні. У 1950-х роках він звернув увагу на нову сферу – кріозбереження. Це процес замороження органічних матеріалів, щоб зупинити хімічні реакції, які призводять до пошкодження тканин, зокрема до їхнього розкладання після смерті. Цей процес зовсім не такий простий, як може здаватися. Замороження здатне не лише зберегти, але й пошкодити органічну тканину. Причина в тому, що вода всередині клітин кристалізується. Для вчорашньої смаженої картоплі це не проблема, але коли йдеться про щось більш делікатне, кристали можуть руйнувати клітинні мембрани. Саме тут у гру вступають кріптопротектори – спеціальні речовини, які допомагають захистити тканини під час заморожування. Але про них ми поговоримо трошки пізніше. Варто зазначити, що Лавлок був не першим у цій сфері. Ще французький біолог Жан Ростан досліджував можливість зберігання органічних матеріалів при низьких температурах. А сама ідея замороженої людини для продовження життя з'являлася ще у фольклорі, починаючи з 5 століття. У науковій фантастиці ця тема також неодноразово підіймалася, наприклад, у творі Мері Шеллі «Роджер Додсворт. Воскреслий англієць». Проте Лавлок, чи Лавлок, напишіть як правильно, він виглядав найбільш вдалою відправною точкою для нашої історії. У 1953 році він опублікував працю «Гемоліз еритроцитів людини внаслідок заморожування та відтанення». У ній він висунув припущення, що головним руйнівним фактором при заморожуванні та розморожуванні крові є висока концентрація електролітів, насамперед солей. Лавлок продовжував поглиблювати свої дослідження у сфері кріозбереження. У 1956 році він разом із колегою з Національного інституту медичних досліджень Одрі Сміт опублікував ще одну працю – дослідження на золотистих хом'яках під час охолодження та повторного нагрівання від температур нижчих за нуль. У цих експериментах вчені заморожували та розтоплювали золотистих хом'яків, щоб з'ясувати, яку частину води з мозку можна заморозити без незворотних пошкоджень та чи можливе відновлення свідомості після розморожування. Результати вразили, що щонайменше третина піддослідних тварин вижила навіть за умов, коли до 60% води в їхньому мозку замерзло при температурі від мінус 0,5 до мінус 1 градуса. Це відкриття проклало шлях до думки, що людський мозок теж можна зберегти методом кріоконсервації. Водночас дослідження показало і іншу проблему. Інші органи хом'яків виявилися набагато більш вразливими до пошкоджень від замороження. І тут ми знову повертаємось до кріптопротекторів, речовин, які захищають клітини під час заморожування. Їхнє відкриття відбулося майже випадково.
Колега Лавлока Одрі Сміт у другій половині 40-х років, на початку 50-х, працювала разом із сером Аланом Перкесом та Крістофером Полджем над розробкою надійної методики кріозбереження еякуляту тварин. Довгий час їхні спроби не приносили результатів, аж доки не сталося несподіване відкриття. Під час експериментів Сміт одного разу отримала успіх, використавши альбумін. Проте вона не змогла відтворити результат повторно. Спроби з іншими зразками не спрацювали. Вона повернулася до тієї ж пляшечки, з якої брала речовину в першому успішному досліді. І саме тоді сталася випадковість. Посудина впала, частина рідини розлилася на гарячу плитку, і в повітрі здійнялася різка їдка хмара диму. Сміт упізнала цей запах – акролеїн, який виділяється при згорянні гліцерину. Ось воно, подумала вона. Коли Сміт протестувала гліцерин, результати виявилися стабільними і успішними. Вона припустила, що на певному етапі в лабораторії переплутали етикетки, і саме це випадкове відкриття стало переломним моментом у розвитку кріозбереження. Але як працюють кріопротектори? Це хімічні речовини, що розчиняються у воді та знижують її температуру замерзання. Завдяки цьому в клітинах утворюються більші незамерзлі кишені води, які зменшують пошкодження тканин під час заморожування. Втім, відкриття Лавлока та Сміт ще не розглядалися як спосіб заморожування мертвих людей. І тут на сцену виходить американець Роберт Етінгер, людина, яка спрямувала розвиток цієї галузі в бік ідеї заморожування людей і у надії на їхнє можливе відродження в майбутньому. Його інтерес до кріоніки виріс із художньої літератури. У 12 років він прочитав 36-сторінкове оповідання 1931 року під назвою «Супутник Джеймсона». В цій історії йдеться про майбутню расу механічних істот – зоромів чи зоромів, які знаходять корабель, що обертається на орбіті Землі. Усередині вони виявляють професора Джеймсона, людину, яка померла 40 мільйонів років тому і запустила власне тіло в космос, щоб воно збереглося у вічності. Машинні істоти вирішують переселити мозок професора у механічне тіло, і він знову оживає. Ця історія надовго закарбувалася в пам'яті Етінгера, супроводжуючи його підліткові та юнацькі роки. У 1940-х він служив в армії США і був тяжко поранений у боях в Німеччині. Безсумнівно, цей досвід змусив його глибше замислитися над власною смертністю. Після війни Етінгер здобув два ступені магістра і став учителем у старшій школі. Проте та науково-фантастична історія з 30-х років не полишала його думок. Ідея відродження після збереження у стані призупиненого життя знову дала про себе знати, коли 42-річний Етінгер написав кілька сторінок про концепцію кріоніки і розіслав їх низці впливових людей у американському суспільстві. Відгукнулися небагато, але Етінгер не зупинився. Він продовжив розвивати свою ідею та у 1962 році власним коштом видав книжку «Перспектива безсмертя». Цього разу праця привернула значно більше уваги, ніж його попередні тексти. Видання потрапило до видавця, який своєю чергою звернувся за консультацією до Ісаака Азімова. У цей же час у 1963 році Пітер Мазур з Національної лабораторії Оукридж висунув гіпотезу, що пошкодження клітин можна зменшити завдяки швидкості заморожування органічних матеріалів. Він припустив, що достатньо охолоджувати із швидкістю 1 градус на хвилину, і аби суттєво знизити шкоду, а за умови, що зразок був оброблений гліколем чи іншим кріопротектором. Ця теорія вийшла на широку публіку після того, як Азімов дав зелене світло і книжка Еттінгера отримала повноцінний реліз. Наука почала виглядати так, ніби вона справді може підтвердити концепцію кріоніки, і невдовзі відбулася перша спроба збереження людського тіла. Книга надихнула появу кількох кріонічних компаній у США, що врешті привело до першої спроби заморозити людину. Ім'я цієї людини залишилося невідомим, але відомо, що процедуру виконала компанія CryoCare Equipment Corporation у Фініксі, штат Аризона. Спершу компанія рекламувала глибоке заморожування як своєрідну косметичну процедуру, подібну до бальзамування. Та вже у квітні 66-го перше тіло людини було розморожене саме з думкою про можливе відродження. Це була жінка середнього віку з району Лос-Анджелеса. Її помістили в рідкий азот через 2 місяці після бальзамування. До того часу тіло зберігалося при температурі трохи вище нуля у холодильнику моргу. Проте вже за рік її розморозили і поховали. Але лише через рік після першої невдалої спроби було офіційно проведено перше кріонічне збереження людини. Джеймс Гірам Бедфорд був професором психології. Ще за життя він включив у свій заповіт бажання щодо збереження тіла після смерті і навіть залишив 100 тисяч доларів на розвиток кріоніки. 12 січня 1967 році Бедфорд помер від кардіореспіраторної зупинки. Уже за 2 години після смерті розпочався процес консервації. Його тіло ввели розчин, що складався з 15% диметилсульфоксиду та 85% розчину Рінгера. У ті часи ще до винайдення методики вітрифікації вважалося, що така суміш може допомогти довготривалому збереженню тканин. Проте, ймовірно, мозок зберегти не вдалося. Процедуру проводили прихильник кріоніки Роберт Прехода, колишній майстер із ремонту телевізорів Роберт Нельсон та лікар-біофізик Данте Бруно. Перші кілька років тіло Бедфорда зберігалося в кріонічному центрі CryoCare Едварда Хоупа. Однак мрія Хоупа про фінансовий успіх не здійснилася. Через 2 роки він вирішив позбутися заморожених клієнтів і почав передавати їх іншим організаціям або родичам. Тіло Бедфорда мандрувало від одного сховища до іншого. Тим часом Роберт Нельсон заснував кріонічне товариство Каліфорнії, і вже через нього було заморожено ще кілька тіл. У 1969 році Роберт Нельсон помістив 4 тіла в капсулу, розраховану лише на одного. Він придбав підземний склеп на кладовищі в Чатстворі на північному заході Лос-Анджелеса. У травні 70-го капсулу з 4 трупами опустили в сховище, але коли Нельсона закінчилися гроші, тіла відтанули. От і довіряй всяким кріогенним клінікам, заплати 200 штук, і вони тебе просто розморозять через пару років. Але Нельсон продовжував заморожувати тіла та брати плату за їхнє зберігання. Якщо ж родина переставала платити, він припиняв доливати рідкий азот, унаслідок чого тіла відтавали та починали розкладатися. Загалом у Нельсона розтанули 7 тіл, і, як можна здогадатися, ця недбалість закінчилася судовою справою проти організації.
У 1981 році Нельсон та його бізнес-партнер отримали штраф майже в $1 мільйон. На щастя, тіло Бедфорда не перебувало у злощасному склепі Чатсворта. Зрештою, воно перейшло під опіку організації Алкор, де зберігається і до сьогодні. Цей ланцюг передачі тіла Бедфорда та катастрофа з операцією Нельсона ще раз підкреслили головну проблему кріоніки. Тіло повністю залежить від того, наскільки надійним є місце, де його зберігають. Історія Бедфорда має ключове значення для розвитку кріоніки, адже він єдиний, чиє тіло залишилося замороженим. Теоретично він залишається потенційно відновлюваним, хоча викликає питання: якщо мозок не зберігся, то що саме можна було би повертати до життя? Втім, починаючи з початку 70-х років, у кріоніці відбулися значні вдосконалення. З'явилися нові методи збереження, так сказати. Це підводить нас до питання, як у сучасності готують тіло до кріонічного зберігання після смерті. Припустімо, ви хочете зберегти себе для майбутнього, в якому зможете знову жити. У вас є приблизно два варіанти: кріоконсервація всього тіла і нейрозбереження, збереження лише мозку. Дослідження Лавлока в 50-х показали, що головна проблема – це утворення кристалів льоду всередині клітин. Роботи Лавлока і Сміт також довели ефективність використання кріптопротекторів та контрольованого сповільнення процесу охолодження. Великим проривом стало застосування вітрифікації. У цьому методі кров у тілі замінюють на кріптопротектори, що зменшує ризик кристалізації і перетворює органи у твердий склоподібний стан. Чудово, можете подумати ви, жодних кристалів льоду. Але є один недолік. Цей метод не підходить для збереження всього тіла, тому вітрифікації застосовують лише для нейрозбереження, тобто для консервації мозку. Коли зберігається лише мозок, ви по суті розраховуєте на можливість колись завантажити свідомість у комп'ютер, чи у випадку з науковою фантастикою супутником Джеймсона переселити її у штучне тіло. Варто додати, що заморозка тільки мозку є значно дешевшою, ніж збереження цілого тіла. Але як же відбувається процедура у випадку, коли людина хоче зберегти все тіло? Давайте розглянемо. Сучасна кріоніка – це довгий, дорогий, але надзвичайно делікатний процес. Роздуми про власну смертність – справа важка і неприємна, однак деякі люди мають більше часу, щоб підготуватися до цього. Успіх кріонної процедури сильно залежить від того, наскільки передбачуваним є момент смерті. Тому більшість тих, кого консервують, помирають від термінальної хвороби, а не внаслідок раптової аварії. У підготовці до кріоніки ключовим є час. За кілька днів до передбачуваної смерті формується чергова команда, яка перебуває у постійній готовності розпочати роботу одразу в момент настання смерті. Проте, оскільки у більшості країн евтаназія заборонена, команді часто доводиться довго чекати природного завершення життя, що без сумніву збільшує загальну вартість процедури. У момент зупинки серця, тобто юридичної смерті, команда негайно запускає процедуру. Чим швидше розпочати роботу, тим більше клітин вдається зберегти неушкодженими. Дихання та кровообіг тіла штучно відновлюється, щоб зменшити пошкодження мозку, а також розпочати внутрішньовенне введення кріптопротекторних препаратів. Після оголошення смерті тіло занурюють у ванну з крижаною водою для транспортування до кріонічного центру. Уже в спеціалізованій установі в організм вводять додаткові дози кріптопротекторів. Протягом приблизно тижня тіло поступово охолоджують до температури близько мінус 200 градусів за Цельсієм.
У теорії на цьому етапі процес руйнування клітин зупиняється, а сам процес вмирання ніби ставиться на паузу. Основна проблема кріоніки – зберігання, а не заморожування. Наукові технології вже дозволяють ефективно охолоджувати та консервувати організм, проте справжня проблема полягає у зберіганні. Тіло потрібно постійно утримувати при наднизькій температурі, а це надзвичайно дорого. За оцінками, необхідна сума складає щонайменше 200 тисяч доларів США. Вона включає близько 60 тисяч за саму процедуру, 25 у фонд членства і решту 115 у спеціальний траст, який володіє іпотекою на сховище. Саме за такою схемою працює, наприклад, фонд Alcor. Не дивно, що через такі величезні витрати та ідею обманути смерть, кріоніка часто стає об'єктом критики. Дехто вважає це проявом поваги до останньої волі людини, інші – неетичною псевдонаукою. Варто підкреслити, на сьогодні ще нікого не вдалося повернути до життя, і найближчих планів на це немає. Водночас застосовані технології показали певну ефективність. Метод вітрифікації успішно використовується для збереження ембріонів, з яких згодом народжуються здорові діти. За повідомленнями, вдалося заморозити і розморозити мозок кролика без пошкодження кристалізацією. Втім, сама концепція кріоніки породжує чимало етичних суперечок. Наприклад, ризик передчасної евтаназії, психологічні страждання для родичів померлого, зміна самого поняття смерті. Адже на сьогодні технології для відродження замороженого тіла не існує. Та навіть якби воно ожило, як вилікувати хворобу, яка вбила людину першочергово? І тут постає головне питання: а чи справді ви б захотіли повернутися до життя через десятки чи навіть сотні років у майбутньому? Усе, що ви знали і любили, вже давно би зникло. Світ би був чужим, а ви самі ніби прибульцем у новій реальності. Уявіть, сьогодні оживили би вашого прапрапрадіда, і чи зміг би він адаптуватися до сучасності? Бабуся, яка виросла в 1920-х роках в якомусь тернопільському селі, жила в будинку без водогону, а за її життя світ пройшов шлях від газового освітлення до появи інтернету. То що вже казати про стрибок у сотні років уперед? І ось ми повертаємося до 2014 року і підготовки Гела до кріоніки. Чи буде він колись відроджений? Можливо, ми цього ніколи не дізнаємося. Якщо спиратися на досвід минулого, то шансів небагато. Але принаймні організація Alcor навчилась розумно керувати фінансами, інвестуючи внески своїх клієнтів, щоб забезпечити доходи на майбутнє. Звісно, критиків кріоніків більше ніж достатньо. У 2015 році у журналі MIT Technology Review з'явилася стаття під назвою «Хибна наука кріоніки», де під сумнів ставилися заяви компаній про можливість завантаження людського мозку у майбутньому. Сфера кріоніки не вважається медициною і скоріше належить до світу псевдонауки. А наскільки це не етично, питання відкрите, адже все залежить від вашої позиції, чи правильно брати гроші за процедуру, яка ще жодного разу не дала успішного результату.
Більшість людей, які погодилися на заморожування, напевно вірили, що кріоніка дає бодай якусь надію у боротьбі зі смертю. По суті, це виглядає як дуже дорогий спосіб перемогти її. Звісно, ранні кріонічні організації робили серйозні помилки, фактично утримуючи людські останки майже як заручників. Та сучасні компанії, схоже, вже врахували ці провали і діють обережніше. Варто зазначити і культурний вплив кріоніки, особливо в науковій фантастиці, де герої занурюються в штучну сплячку, аби подорожувати до інших галактик, чи у випадку Фрая із Футурами прокинутися в далекому майбутньому. Сьогодні оцінюється, що у світі є від 200 до 500 людей, які зберігаються в замороженому стані в чотирьох кріонічних організаціях. Сам Роберт Еттінгер, якого називають батьком кріоніки, був заморожений у 2011 році. Якщо оцінювати кріоніку за етичністю, я би поставив її десь між 2 і 4 балами за шкалою, де 1 – це немає ніяких проблем, а 10 – це абсолютне зло. Напишіть, що думаєте про все це, і чи задумувалися про власне замороження, і чи варто за це ще й платити. <laughs> Дякую за перегляд.